Я думаю, вчора вся країна бачила, який шабаш влаштувала кланова система проти людей, які зібралися на абсолютно мирну акцію захистити свої права. Я хотіла би відносно цієї події дати декілька коментарів. По-перше, вчора зібралися на планову акцію ошукані вкладники банків, люди, які мають валютні займи і втрачають своє майно. Вони звернулися до фракції «Батьківщина», до мене особисто, щоб ми допомогли захистити їх права. Тому що вони вважають, що сьогодні вони абсолютно не можуть розраховувати повернути ті свої останні фінансові ресурси, майно, які у них забрала сьогодні та система, яка править країною. Вони виступили проти Гонтарєвої, проти фонду гарантування вкладів, і вони виступили достатньо масштабно. Влада знала, президент, Кабінет міністрів, силові структури, що ця акція збирається. І страх, який панував у владі, привів до того, що вони перед цією акцією побудували трьохметрові паркани навколо адміністрації президента. Нарешті стіна Яценюка, яку він будував якби-то на кордоні, згодилася для того, щоб огородити парканом адміністрацію президента. Сотні автобусів, кразів, наповнені силовиками, забили весь центр міста. Насправді, страх влади був очевидний. Люди вийшли спокійно, мирно. І сьогодні вже очевидно, де ця програма «Шатун»? Покажіть, будь ласка, де шатуни? І де взагалі всі ці страшилки, які розповідала влада? Все це було фейком. Сьогодні це очевидно. Люди вчора перемогли. Вони перемогли тому, що під страхом їх акції президент під камери запросив ошуканих вкладників і підписав законопроект про повернення людям заощаджень для банку «Михайлівський». І це була перемога людей. І стало очевидно, що тільки під тиском, причому сильним тиском людей, при об'єднанні людей, при тому, що вони всі висловили свою волю, влада здається і вона діє. Вчителі вийшли, добилися підвищення заробітної плати вчителям в новому бюджеті. Вийшли аграрії, добилися пролонгації мораторію на продаж землі на один рік. Вчора вийшли всі, хто ошуканий банками, і також добилися певних кроків їм назустріч. На жаль, сьогодні тільки під тиском людей влада може відступати і щось уступати людям, а інакше вони, по суті, всі ресурси країни відмивають через свої корупційні оборудки. Я також хотіла би сказати про те, що вчора проти мене особисто були спущені всі собаки режиму. Всі.
Той шабаш, який творився вчора в засобах масової інформації проти мене особисто, це просто переходить всі межі. Це було підготовлено, сплановано і вчора задіяно. Саме так, як це відбувалося під час режиму Януковича. Режим Порошенка нічим не краще. І саме тому я хочу просто спростувати все, весь той бруд, всі ті образи, всі ті приниження, які на користь «Батьківщини» і на мій бік були вчора практично в інформаційному просторі. Я хочу повідомити суспільство, що вчора влада підготувала спеціальні групи людей, які були запущені під Національний банк, під Верховну Раду, які в засобах масової інформації говорили, що вони прийшли за гроші. Скажіть, будь ласка, якщо б люди вийшли за гроші, підписував би президент в своєму кабінеті в такому, знаєте, прискореному режимі поспіхом законопроект про задоволення вимог вкладників банку «Михайлівський»? Ніколи, якщо б там були проплачені люди. Я хотіла би просто зараз звернутися до людей і сказати, система кланова дуже сильна. Після помаранчевої революції, після Революції Гідності вона зберіглася, вона не зруйнована. Вони всі працюють як один єдиний цілісний механізм. І вони мають пропагандистську машину, яка може будь-якого політика, будь-яку партію, яка повстала проти них, а також людей, які повстали проти цієї системи, зачищати інформаційно, дискредитувати і робити так, щоб люди не бачили виходу, а бачили в тих, хто хоче їм допомогти, своїх ворогів. Але я хочу вам сказати, що я вже від, практично відвикла боятися. Мене режим і Кучми, і Януковича просто навчив не боятися. А тим паче цей новий режим, який сьогодні намагається використовувати ці методи, які вже давно перевірені всіми олігархічними кланами проти мене. Я їх не боюсь. І я пропоную вам їх не боятися. Треба об'єднуватися і треба робити так, щоб вони якнаймога швидше пішли в небуття. Бути сильними, бути єдиними і боротися, не здаватися.
Прокоментуйте, будь ласка, якось ситуацію з паном Шухевичем, яка вчора склалася, і про заяву лідера Радикальної партії про те, що ви у змові з Медведчуком хотіли начебто вбити пана Шухевича.
Дорогі друзі, це ще один е, шатун, ще одна програма «Шатун». Я можу сказати, що Юрій Шухевич звернувся до мене, попросив слова, ми йому слово надали, Він висловився і сказав те, що він хотів сказати, а власне створення тимчасової слідчої комісії по злочинам цієї влади, ми його в цьому цілком і повністю підтримуємо. І саме тому, що пан Шухевич хотів сказати дуже жорсткі і дуже невигідні влади слова, його силоміць вивели з трибуни. Я думаю, люди, які мають мудрість, які бачили все, які думають, вони знають, що Шухевича не вивели би силоміць з трибуни, якщо б він не хотів по владі сказати жорсткі і справедливі слова. Мені просто шкода, що всі сьогодні навколо кланової системи об'єдналися і вони просто зачищають країну. Я не хочу, щоб країна так жила, як сьогодні. Я вірю в те, що країна може бути сильнішою. Я вірю в українців, які мають право зовсім на інше життя. І тому в боротьбі я з вами. І ніякі страхи, ніякі репресії, ніякі пропагандистські брудні потоки не зупинять ні нас, ні тих людей, які йдуть разом з нами.
Юлія Володимирівна, сьогодні о п'ятнадцятій регламентний комітет має розглянути подання на депутата Новинського. Скажіть, будь ласка, якого рішення ви чекаєте? І якщо питання постане в сесійній залі, як будете голосувати ви, як буде голосувати «Батьківщина»?
А «Батьківщина» розглянула всі документи, ми будемо голосувати за зняття недоторканності. Ми взагалі вважаємо, що треба вже давно було би, маючи абсолютну більшість Народному фронту і блоку Петра Порошенка, вже давно зняти недоторканність і з президента, і з суддів, і з народних депутатів. Те, що це не відбувається, говорить тільки про вибірковий процес і про те, що застосовуються сьогодні силові структури для того, щоб розправлятися з окремими людьми. Вони не хочуть, щоб депутати всі стали недоторканними. Наша фракція готова проголосувати як за зняття недоторканності з усіх депутатів, так і за зняття недоторканності з кожного окремого депутата, для того, щоб він мав можливість відповідати перед законом.
Юлія Володимирівна, наближається річниця Майдану, винні досі не покарані. Ваша думка, чому так відбувається і чи притягнуть до відповідальності тих, хто дійсно вчиняв злочини на Майдані?
Дуже правильне запитання. Чому три роки прийшло, пройшло після Майдану Гідності, не притягнуті до відповідальності не Янукович, не його оточення, не всі, хто вбивав українців на Майдані, ні всі представники старого режиму? Тому, що вони всі одне ціле. Запам'ятайте це. Вони себе до кримінальної відповідальності не притягують. Все це фейки. Якщо їм треба щось імітувати, вони заздалегідь попереджають того, проти кого вони роблять фейкову кримінальну справу, і вони спокійно їдуть з країни. Ніхто не засуджений і ніхто не покараний. І вчора голосувалася постанова Верховної Ради про Захист національних інтересів України. І там якраз була постанова проти Януковича, проти його оточення і проти всіх, хто не поніс законного і правильного покарання. Так от, що цікаво, що перед тим всі законопроекти голосувалися і голоси в залі були. А коли поставили цю постанову проти Януковича і його оточення, то якраз блок Петра Порошенка не додав двадцять сім або тридцять голосів, і скільки б разів не ставили ту постанову, вона в залі не пройшла. І так відбувається постійно. Не змінився режим. Я просто хочу це донести до людей. Режим, який діяв при Януковичі, продовжує діяти. Порошенко – це його частина. Яценюк – це його частина. Вони практично продовжують робити все те саме з Україною, що робилося як мінімум останні двадцять років. Нам не можна припиняти боротьбу. Українському народу треба об'єднатися і з вірою в себе остаточно цей кримінальний режим прибрати. От що я хотіла би сказати.
Юлія Володимирівна, Організація Об'єднаних Націй визнала Крим окупантом, Крим окупованою територією, перепрошую, а Росію окупантом. І так само подібні результати маємо у Гаазькому суді. Про що це свідчить і які це матиме наслідки для України і для боротьби України у процесі за свою територію?
Так, це дуже важлива подія. І сьогодні ми вже бачимо, що міжнародна спільнота, ключові країни світу, демократичні країни об'єдналися навколо захисту України. І нарешті зробили те, чого не зробила українська влада. Визнали Росію окупантом, визнали Крим окупованим, і це означає, що з'явилися всі підстави захищати Україну в міжнародних судах. Я думаю, що Україна крок за кроком поверне собі і свої території, і мир на свою землю.